Параграф 9. Виникнення Єгипетської держави. Пункт 1. У чому особливість природних умов Єгипту і який вплив вони справляли на життя мешканців? В Африці протікає одна з найдовших на землі річок – Ніл. Довжина його становить 6671 кілометр. Впадаючи в Середземне море, Ніл поділяється на кілька рукавів. Болотяну місцевість цієї частини Нілу, яка своєю трикутною формою нагадувала літеру грецького алфавіту дельта, греки згодом так і назвали – Дельта. Після закінчення льодовикового періоду в Північній Африці встановився спекотний та посушливий клімат, і лише в Нільській долині склалися сприятливі природні умови для проживання людей. У п'ятому тисячолітті до нашої ери вони опанували землеробство. Навесні річки, які впадають у Ніл, несли до нього безліч решток рослин та гірських порід. У середині липня повінь досягала південних кордонів Єгипту. Рівень води в Нілі піднімався на 8-14 метрів. Від середини листопада вода поверталася в береги, а земля навколо вкривалася шаром мулу і ставала надзвичайно родючою. Колір її змінювався, і місцеві мешканці називали її Та-Кемет – чорна земля. Там, де вона закінчувалася, починалися пустелі з піску та каміння. Ці території єгиптяни називали червоною землею. Селитися близько біля річки давні єгиптяни ще не наважувалися, оскільки під час повені вода заливала поля та долину. Вони укріплювали береги, будували дамби, споруджували греблі, аби мул краще осідав на полях. Спорудження зрошувальних систем спонукало різні племена, що прийшли в долини Нілу, до згуртування. Так виникли сусідські общини. Кілька громад утворювали ном. Згодом вони перетворилися на певну область, округ, із власною територією та своїм центром, обнесеним мурами поселеннями, у якому мешкав правитель та було розташоване святилище місцевого божества. Таке поселення було також центром ремесла. На землях Єгипту було 42 номи. Пункт 2. Коли та й за яких обставин виникла давньоєгипетська держава? Унаслідок боротьби між номами утворювалися великі об'єднання, які очолював правитель ному переможця. Наприкінці IV тисячоліття до нашої ери в Єгипті існували два таких утворення – держави Верхній Єгипет на півдні і Нижній Єгипет, дельта Нілу.
Близько 3000 років до нашої ери між Верхнім та Нижнім Єгиптом тривало протистояння. Боротьба закінчилася перемогою правителя Верхнього Єгипту Міни. Він став засновником першої династії єгипетських царів і першої загальнодержавної столиці, яку єгиптяни називали Хет-Каптах, у перекладі «храм душі птаха», а греки – Мемфіс, білі стіни. Згодом своїх правителів єгиптяни стали називати фараонами. Колись правитель Верхнього Єгипту мав білу високу корону, а правитель Нижнього – червону. Після об'єднання фараони носили обидві корони, які вставляли одна в одну. Пункт 3. Хто і як керував єгипетською державою? Для чого будували піраміди? Ви вже знаєте, що об'єднану країну очолював фараон. Фараон також був верховним жерцем. Лише фараон ухвалював рішення розпочати війну, побудувати зрошувальну споруду чи палац тощо. Тільки він мав право командувати військом. Другою людиною після фараона був головний суддя та управляючий господарством країни. Крім фараона-жерця, були й верховні жерці найбільших храмів, яких призначав фараон. Коли фараон помирав, його піддані дбали про безсмертя душі свого володаря. Згідно з віруваннями давніх єгиптян, душа людина може жити доти, доки в неї є куди повернутися, доки в неї є дім. Саме тому єгиптяни прагнули якнайдовше зберегти тіло небіжчика. Для знатних осіб будували гробниці. Гробницями фараонів були піраміди. Першу піраміду було споруджено близько 2650 років до нашої ери для фараона Джосера. Ця піраміда була ступінчастою, заввишки сягала 62 метри. Піраміди, споруджені згодом, мали правильну геометричну форму. Їх будували із суцільних кам'яних блоків масою від 25 до 500 центнерів. Грані пірамід чітко орієнтовано за сторонами світу. Казковою розкішшю відзначалися поховання фараонів. За часів розквіту Єгипту традиція споруджувати піраміди урвалася, а померлих фараонів стали ховати у гробницях у долині царів. Найвідомішою є гробниця фараона Тутанхамона.
Фараоном він став у 9 років і володарював десятиліття, упродовж якого, щоправда, нічого примітного не сталося. Проте ім'я цього фараона чи не найвідоміше нині, адже його усипальниця збереглася непограбованою і неушкодженою. Поховання складалося з кількох приміщень, заповнених коштовними речами. Серед них золотий трон Тутанхамона, оздоблений малюнками й пишно інкрустований. У поховальній камері було знайдено велику скриню, покриту листовим золотом. Усередині три менші скрині. В останній був кам'яний саркофаг з трьома вкритими золотом трунами. У найменшій труні, виготовленій з золота, покоїлася мумія Тутанхамона. Обличчя закривала майстерно виконана золота маска. Мумію прикрашено амулетами, намистом, підвісками, браслетами, перснями. Мумія – спеціально оброблене та замотане в полотно тіло небіжчика.